Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Скрізь помічаєте чудеса? Час звернутися до Ісуса. Згідно з юліанським календарем, сьогодні знову Різдво. Вітаю всіх, хто святкує народження Ісуса. На жаль, свята скоро залишаться позаду, прикраси будуть прибрані і, можливо, прийде відчуття порожнечі. Ми могли сподіватися, що почуватимемося краще, але, як не сумно, та свята не можуть змінити світ, й темні часи нікуди не діваються. Сьогодні я прочитав у Біблії один вірш. Це слово істина, хоча її важко зрозуміти та прийняти, коли нас оточують біль, горе та темрява. І життя було в нім, а життя було світлом людей. Івана один чотири. І навіть якщо це правда, він нікого не змушує бажати його світла, приймати його світло чи любити його світло. Жителі Капернаума бачили багато чудес у своєму місті. Тут зцілилися слуга сотника та теща Петра. Багато хто бачив, як встав на ноги паралізований та спостерігав за іншими чудесами, про які згадується в Євангеліях. Однак Ісус засудив Капернаум, бо ці люди бачили чудеса, проте вважали за краще жити в темряві. Матвій пише, Ісус тоді став докоряти містам, де відбулося найбільш його чуд, що вони не покаялись. Матвія одинадцять двадцять. Після цього докору Ісус дає універсальний засіб для виходу з будь-якої складної ситуації, дієвий у будь-які часи. Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Матвія одинадцять двадцять вісім. Сьогодні найкращий час, щоб звернутися до Нього. Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі за диво Твого народження від Діви. Дозволь мені ходити у Твоєму світлі. Господи, дякую, що Ти прийшов до мене у потрібний час. Дякую за цю вічну обітницю миру. Якщо ми прийдемо до Тебе, Ти даси нам мир. Мені потрібен цей спокій. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.